Ми разом з хвостиками хочемо виразити подяку за допомогу у покупці холодильника. Це дуже необхідна річ у притулку. Без нього нам було дуже сильно важко, старий у нас зламався. Хочу виразити подяку всім небайдужим, а також людям, які внесли дуже вагомий вклад: Марині, Лілії, Кирилові, Андрієві, Смакам України та медичній допомозі України з Нової Зеландії. Дуже вам всім дякую.
А також ми дякуємо всім небайдужим, хто долучався, хоч потрохи. Там ми просили писати коментарі, але люди без коментарів щось кидали, ну, то не зрозуміло. Ми теж звідти взяли гроші. Ми ще туди купили це, як воно називається, стабілізатор напруги, бо у нас дуже-дуже погана проводка, постійно вимикається, щось може зависнути, щось постійно плавиться, тріщить, там на вулиці тріщало постійно.
Стабілізатор напруги.
Там ось тут ви можете побачити теж постійно щось ламається. Так, ми дуже-дуже вдячні за гарний новий холодильник. Люди казали, гарний купити, не сильно дорогий, не сильно дешевий, щоб він прослужив, дай Бог, багато років, тому його і взяли. Дуже-дуже дякую за допомогу, хто не стоїть осторонь та підтримує нас надалі. Ми дуже-дуже вдячні з тваринками. Так, скажи, дівчинка, це в нас інші там вже ломляться тваринки. Можете їх <laughs> побачити, їх там дуже-дуже багато і на вулиці. Просто у нас немає освітлення, собаки там, котів. Ось Боря ми закрили поки, бо він нам би мішав, що його збила машина. Ось двоє котиків, там двоє ще очки. У них такі хворі. Тому тут вони охороняють холодильник біля входу. Це у нас такий, як, як сказати, маленький, як це назвати? Маленький куточок, стаціонар.
Не знаю, стаціонар такий.
<laughs> Вони тут <laughs> як поки не виздоровять, поки не підростуть, поки лікуємо їх. Так скажи? Красунечка, це дівчинка та хлопчик, там дві дівчинки, Боря, хлопчик, він дуже дикуватий, <laughs> його, його потрібно одного до родини. Можна вже випускати. Він тут за головного на всіх кидається, тут порядки трохи наводили. Дуже-дуже дякую вам за допомогу. Це заказали, замовили сьогодні. Дуже дякую, хто допомагали, прийшло так, сьогодні це замовляли, оплатили вже.
Сьогодні прийшло.
Дуже дякую, це буде нашим тваринкам. Та оцей кран, що буде не холодна, тепла водичка, дай Бог. Мастер прийде десь на вихідних, дай Бог, і будемо, бо вручну ми не змогли з дружиною зробити. Там дуже важко.
Це треба ще нам купляти пару таких цих удлинічувачів. Будемо шукати ще спеціально, щоб з вимикачем, якщо світло, стабілізаторами будемо шукати. Дай Бог, щоб вони не дорогі були, а якщо будуть дорогі, то ми виставимо, скажемо, теж сподіваємося на вашу підтримку, бо це вони не дешево все коштує. Дуже дякую, хто нас підтримує, допомагає. Нехай вам добро повертається, нехай Бог благословляє, береже вас, допомагає. Нам дуже-дуже приємно, щиро від серця. Тваринкам теж. Боря де дівся? Мама, Боря десь гуляє.
Боря десь ходить.
Ці тваринки на кошенятка теж кажуть дякую. Так. Сьогодні там холодильник прийшов новий, ми його налаштовуємо. Ось він стоїть, пікає, налаштовується, то старим ніхто не хотів допомагати нам його прибирати. А Боря тут вже хоче з ними воювати, кидається на них. Ну, я ж казав, що він Бетмен. Бетмен. Боря Бетмен. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Боря. Боря, ти Бетмен чи ні? <laughs>